Розповімо все про дизайн-проект, наповнення та цінність для вас.
Перший етап дизайн-проекту – це планування рішення. Перед тим, щоб розпочати роботу, найважливіше – це заповнити наш один робочий файл. Один із робочих файлів – це анкета. Анкета, вона передбачає в собі технічне завдання, щоб, перш за все, ми зрозуміли, хто проживатиме в даному об'єкті, яка його ціль, яке його призначення. Тобто всі такі важливі питання, які підготувала наша команда, які допоможуть нам зрозуміти, що нам пропонувати по наповненню вашого об'єкту. Відповідно, на старті команда розробляє декілька різних варіантів планувань. Ми не обмежуємося у кількості планувань, бо це часте питання. Чому не обмежуємося? Нам важливо пропрацювати різні зони, подивитися, як ваше приміщення може виглядати з різних аспектів. Відповідно, ваше завдання – розглянути варіанти команди, які вам запропонували, власне, подивитися перш за все на розміри, на габарити, на функціональність кожного приміщення. Це важливо, оскільки це є базис розробки майбутнього інтер'єру. Відповідно, ми з вами обираємо зони, які нам сподобалися найбільше. Наприклад, ви маєте можливість собі там з першого варіанту обрати там одну зону, вам вона сподобалася. З третього варіанту вам сподобалася якась інша зона. Тобто ми з вами, як такий пазл, складаємо різні зони в один і відточуємо його до фінішу. Власне, етап планування – це такий конструктор, де важлива е, чітка взаємодія, комунікація між архітектором та вами. Відповідно, е, така робота дозволяє нам передбачити всі максимальні різні варіанти, і ви точно будете впевнені, що у вас продумане функціональне ергономічне планування.
А зараз ми з вами переходимо до другого етапу розробки дизайн-проекту – це створення три де візуалізації. Завжди ми будемо розпочинати із анкетування. Вона нам потрібна для того, щоб ми проаналізували вас, проаналізували ваші смаки та побажання. Ми з вами поспілкуємось, проведемо зустріч та будемо все аналізувати. У нас є певна методика, по якій ми це робимо. У яких стилістиках ми працюємо? Ми працюємо у декількох стилістиках, так як у нас у команді є різні дизайнери, які працюють у лофті, працюють у мінімалізмі, працюють у сучасній класиці. Все залежить від ваших побажань. Тому ми, власне, починаємо із аналізу ваших референсів. Скільки правок можна вносити? Це найчастіше питання, тому давайте трішки вам все поясню. Ми вам видаємо перший результат. Завжди ми починаємо із кухні-вітальні. Чому так? Тому що це найскладніший та найцікавіший такий елемент в інтер'єрі. Ми це з вами обговорюємо, розуміємо моменти, які потрібно підправити, тобто це є вправка. Що таке вправка? Вправка – це певний перелік, список всіх моментів, які потрібно змінити. Тобто це не торшер поміняти, це не лампочку поміняти і все. Це список, це вправка. Отож, коло вправок. Власне, коли ми вам видали результат, ви внесли перше коло вправок і у вас ще є два кола вправок. В сукупності три кола вправок. Цього максимально достатньо для того, щоб ви отримали найкрутіший результат.
Власне, найважливіше – це комунікація між вами та нами. Для того, щоб був максимально крутий результат, співпраця має бути максимально тісною. Отже, зустрічі можна проводити онлайн та офлайн, все залежить, як вам найзручніше. Третій етап розробки дизайн-проекту – це створення технічних креслень. Власне, що сюди входить? Сюди входять демонтажні, монтажні роботи, сюди входять сантехнічні плани, електропостачання, електроосвітлення, схеми груп освітлення, вентиляція та кондиціонування. Це такий так званий чорновий блок. Далі ми переходимо до розробки розгорток стін. Тут можна порахувати, зробити повний кошторис цього дизайн-проекту, порахувати площі всі, подивитися, чи нічого з чимось не пересічується, бо це буде потім впливати на факапи. Власне, далі ми будемо переходити до створення умеблювання. Всі меблі, які є на замовлення, вони будуть пропрацьовані, у вас будуть креслення, таким чином у вас буде Т З для меблевиків, які в подальшому це все реалізують. Власне, політика ціноутворення дизайн-проекту важлива і вона залежить від наповнення цього етапу. Чому? Тому що чим деталізованіший цей етап, чим там більше вузлів, чим більше архітектор пропрацював там всі комунікації, схеми креслення, вузли, тим буде менше питань у майстрів. А це означає, що реалізація вашого проекту буде максимально простою, якісною та без зайвих витрат. І найважливіше – це кошторис. Власне, після створення дизайн-проекту ми можемо цей проект повністю прорахувати по монтажних роботах, по чорнових роботах, по чистових матеріалах, по умеблюваннях. Таким чином, після розробки дизайн-проекту ви можете отримати загальну вартість її реалізації.
Що важливо, ви отримаєте разом із дизайн-проектом? Це специфікація матеріалів. Простими словами, це всі позиції, які ми використали в даному дизайні. Починаючи там від розетки, закінчуючи готовими позиціями крісел, пуфиків, ліжка та дивану. Це важливо, оскільки ви маєте розуміти, де я маю це все придбати, щоб ви самостійно нічого не шукали, це все зробить команда за вас. Важливо, коли ми з вами затвердимо дизайн, тобто другий етап, пропрацювали повністю нашу стилістику, далі ми робимо з вами спільний виїзд в рамках проекту. Для чого він потрібен? Перш за все, нам потрібно вживу з вами пройтися по усіх позиціях. Насамперед, обрати сантехніку, бо тип підключення, прихований монтаж чи зовнішній монтаж, який ви оберете, буде відображатися на технічних кресленнях, щоб наші сантехнічні плани вони були вірні, і на етапі ремонту у нас не було ніяких там таких факапів. Відповідно, там плиточку з вами подивимося. На екрані телефончика чи комп'ютера е, текстурка може бути однією, вживу вона може бути зовсім іншою. І нам важливо, щоб ви побачили це вживу, переконалися, пересвідчилися, затвердили, і і ви будете впевнені, що всі матеріали, які ми з вами пропрацювали в дизайні, вам підходять, вам подобаються, по ціновій політиці нам все підходить. І ми, власне, можемо переходити вже до третього етапу технічних креслень. Відповідно, із проектом е, наша комплектувальниця, людина, яка в команді займається лише підбором та формуванням специфікації матеріалів ви отримаєте таку табличку, де буде позиція, де буде артикул, буде посилання на магазин, буде контакт менеджера та знижка, яку ви можете отримати від нашої студії. Бо нікому не секрет, що студіям дають хороші лояльні ціни, і нам важливо, щоб проект для вас був не лише функціональним, стильним, красивим, а також щоб він був для вас максимально вигідним в плані закупівель матеріалів, які ви, власне, будете здійснювати на етапі реалізації дизайн-проекту.